Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. На розчищених дорожніх артеріях міста тає сніг. Водіям у таку погоду зі знаком плюс після екстремальної їзди на засніжених і зледенілих дорогах легше, пішоходам складніше. Багато хто, безумовно, насолоджується променями сонця після бурі, проте навколо все тане, утворюючи глибокі калюжі. Озираються городяни й на дахи будинків, побоюючись обвалів снігу.
Снігові кучугури та бурульки, що нависають із дахів будинків, піддаються променям сонця і стікають по всьому місту струмками. Після різкої негоди в Одесі сильний вітер і снігопад став справжнім викликом для одеситів. Зима прийшла завчасно, на кілька днів раніше свого терміну. Після удару стихії містяни оговтуються, і сонячний вівторок подарував декому навіть настрій насолодитися першим снігом. У міських парках одесити проводять час на прогулянках з дітьми та домашніми тваринами. Кількість дерев і великих гілок, повалених негодою, станом на вчорашній вечір понеділка зросла до трьохсот п'ятдесяти п'яти, двісті шістдесят сім дерев і вісімдесят вісім великих гілок. Комунальні служби прибрали вже понад половину локацій, ще понад сто сімдесят дерев у роботі.
Пошкоджену внаслідок урагану одеську котельню востаннє капітально ремонтували у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз вона працює у тестовому режимі. А повністю відновлювати її почнуть тільки після завершення опалювального сезону. Про це стало відомо під час брифінгу. Підсумки вже зробленого підбили міські чиновники.
Найбільш животрепетне питання, особливо напередодні зимового періоду – забезпечення теплом мешканців. За даними директорки ка пе «Теплопостачання міста Одеси», наразі працюють усі міські котельні. Що стосується однієї з найбільших котелень міста у Пересипському районі, труба якої впала від сильного вітру, то наразі вона запущена у тестовому режимі. Сама труба була збудована у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Востаннє її капітально ремонтували у дві тисячі чотирнадцятому.
Ніяких відхилень в технологічному процесі експлуатації не було. Вони не зафіксовані. Ми напередодні опалювального сезону маємо підписаний акт Держенергонагляду про відповідність всіх систем та готовність до опалювального сезону. Всі нормативні а, якісь моменти були витримані. І сьогодні казати, що працівники якось там її не так експлуатували, немає ніяких підстав.
На період світлового дня котельню призупиняють для проведення протиаварійних робіт, а ввечері її запускають в роботу. В такому тестовому режимі котельня працюватиме щонайменше кілька днів. Капітально ж ремонтувати і будувати трубу наново будуть вже після завершення опалювального сезону. Що стосується майже кімнатної температури радіаторів, то, за словами очільниці теплопостачання міста Одеси, у тих будинках, які обладнані лічильниками тепла, мешканці заплатять за опалення відповідно до витраченої кількості теплової енергії. Інше проблемне питання – Відселення мешканців аварійного будинку пам'ятки архітектури на вулиці Базарній, який частково, але вщент зруйнувала негода. З вишукуванням маневрового житлового фонду завжди було складно і зараз тим паче непросто у зв'язку зі змінами до законодавства.
Як це було раніше, там десять відсотків від площ, які здавалися, передавалися місту, і ми могли легко це все собі дозволити. Зараз, на жаль, цього немає, тому п'ять сімей. Вчора було прийнято рішення терміново. Я сподіваюся, день-два ми зрозуміємо і, звичайно, будемо відселяти.
В цілому роботи з ліквідації наслідків негоди тривають. Станом на ранок двадцять восьмого листопада понад п'ятдесят відсотків контактної мережі міського електротранспорту знаходиться у стані часткового або повного пошкодження. Поки що не відновлено роботу шести трамвайних та трьох тролейбусних маршрутів. Продовжують боротися з наслідками негоди і енергетики. Так, впродовж двадцять сьомого листопада фахівці відремонтували більше двох сотень ліній, що дозволило повернути світло для майже ста сімдесяти тисяч сімей у двохсот дев'яноста чотирьох населених пунктах Одеської області. Станом на ранок двадцять восьмого листопада без світла залишаються дев'яносто п'ять з половиною тисяч родин у трьохсот дванадцяти населених пунктах регіону.
В Одеській області за день три людини замерзли на смерть. На Олексіївській площі в Одесі знайшли тіло чоловіка без певного місця проживання. На Героїв Крут виявили тіло жінки, а на трасі Одеса-Кучурган біля села Степове знайшли автомобіль ВАЗ, у якому виявили труп військовослужбовця. Він виїхав із дому у Роздільнянському районі на службу в Одесу, але до міста так і не потрапив. Ознак насильницької смерті на тілі не виявили. Загалом в Україні внаслідок триденної негоди загинуло десятеро людей і двадцять три постраждали.
За ніч і ранок рятувальники в Одеській області визволили зі снігового полону сто сорок п'ять автомобілів, зокрема один пасажирський автобус і дві карети швидкої допомоги. Як повідомили в прес-службі Де Ес Ен Ес, за кілька днів із заметів визволили близько вісімсот п'ятдесят автомобілів. З проїжджих частин прибрали п'ятдесят три дерева. До ліквідації наслідків негоди залучали двісті сорок три одиниці техніки та дев'ятсот двадцять вісім осіб особового складу. Щодо ситуації на дорогах, то траси Одеса-Рені та Одеса-Київ, а також автошлях Одеса-Кучурган відкриті для легкових авто, але на вузьких ділянках рух здійснюється в реверсному режимі. На деяких відрізках тимчасово заборонено рух для вантажного та пасажирського транспорту, повідомили в регіональній службі порятунку.
В Одесі цілодобово працює центр, який допомагає особам без певного місця проживання. Якщо ви бачите бездомну людину, не проходьте повз, зазначають в Одеському міському центрі реінтеграції. Особливо сьогодні, у зимові холоди, повідомляйте про бездомних для надання їм допомоги. Наші кореспонденти поспілкувалися із підопічними притулку.
Від тюрми і від суми не зарікайся, каже народна мудрість. За статистикою, свідомо обирають бродяжництво серед безпритульних не більше двох відсотків. У більшості ж випадків безпритульниками стають через соціально-економічні обставини. У комунальній установі Одеський міський центр реінтеграції осіб без визначеного місця проживання живуть підопічні кожен зі своєю історією. Людмила Олексіївна, як багато жінок у центрі, допомагає фронту, шиє захисний одяг, і тут їй подобається.
И рыба, и, и мясо, овощи. Нет, на улице я не жила, у меня была квартира в центре. Ну, я ее как бы потеряла. Подруга моя сделала. Неправильно там оформили, там, ну, что-то, и, конечно, под прессом, под таким.
До зимової негоди центр підготував усе необхідне. Тут є ліжкомісця, душ та пральня, постільна білизна, одяг і взуття, гаряче харчування. До центру безпритульних направляють волонтери, швидка допомога, поліція. Вони приходять самі або про них повідомляють небайдужі мешканці міста. Перед самою сніжно-штормовою негодою спільно з благодійними громадськими організаціями центр здійснив патрулювання місць потенціального скупчення бездомних осіб для направлення їх під дах центру.
Це в основному ринок Привоз, Ж Д вокзал, місця, де здають вони макулатуру, в лікарнях і в медичних закладах, в соборах, в храмах є наша інформація про те, що існує такий центр, які послуги надає, як до нас можна добратися. Є дорожні карти, які ми роздаємо. На дорожніх картах також є з зворотньої сторони направлення на флюорографію шкірвендиспансер. Якщо людина отримала, тільки вписати своє прізвище і ім'я, і можна пройти також цю процедуру, щоб потім два рази не ходити до нас.
Під час тривоги мешканці жіночого відділення спустилися у захищене приміщення. Сюди зараз перенесли стільці, а раніше до воєнного стану так усі збиралися в актовій залі на свята. Любов Леонідівна не перший рік у центрі і наразі чекає на оформлення інвалідності.
Муж умер, а э, его родные не захотели меня. Потом я осталась здесь, э, взяли меня цыгане, я у них прожила, я считаю, восемь лет. По- Потом я попала в больницу, с больницы попала в этот центр.
Одеський міський центр реінтеграції розрахований на одночасне перебування взимку до дев'яноста жінок у будівлі за адресою Балтська дорога два і до ста чотирнадцяти чоловіків у відділенні на вулиці Ціолковського, один, де є можливість скористатися душем та переодягнутися без зарахування до центру як чоловікам, так і жінкам. За обома адресами діють пункти незламності, відокремлені приміщення із санвузлом і можливістю скористатися розетками, мікрохвильовою піччю та чайником. У центрі є генератор, тому якщо негода застала в дорозі навіть тих, на кого чекають вдома, тут можна зігрітися і зарядити гаджети. Але головне, у центрі закликають громадян, особливо взимку, повідомляти про безхатьків для надання їм допомоги. Звертатися можна цілодобово за телефонами. Жіноче відділення нуль сорок вісім сімсот п'ять тридцять два сімнадцять, чоловіче відділення нуль сорок вісім сімсот тридцять два шістдесят один вісімдесят п'ять.
В Одесі на четвертій станції Великого Фонтану загорівся трамвай. Пасажири і водії встигли покинути палаючий вагон, обійшлося без постраждалих.
Загоряння трамвая номер сімнадцять сталося вранці на четвертій станції Великого Фонтану. Пожежа почалася в кабіні водія. Вагоновожата надихалася димом, але від госпіталізації відмовилася. На місці надзвичайної події працювали співробітники Де Ес Ен Ес. При цьому наголошується, що у водія не було вогнегасника, його запозичили в іншого трамвайника. Щодо загальної роботи міського електротранспорту, після буревія частина трамваїв через пошкодження мережі і опалих дерев працює за скороченою схемою. Наразі ведеться прибирання снігу на рейках від п'ятої до одинадцятої станції Люстдорфської дороги. Маршрути трамваїв номер п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять один, двадцять сім і двадцять вісім не працюють. Власне, як і другий, третій та десятий тролейбуси.
Нещодавній ураган створив для Одеської області чимало проблем, але зоопарк не постраждав. Вчасно підрізані дерева вистояли. А багато вихованців у захваті від снігу, розповів нашим кореспондентам директор звіринця Ігор Біляков.
Першими зустрічають відвідувачів зоопарку качки та лебеді. Незважаючи на те, що частина ставка вкрилася льодом, пернаті у чудовому настрої. Скажіть, будь ласка, як вам перший сніг в зоопарку? До зими тут починають готуватися ще влітку. Заготовляють вугілля і дрова, готують усе, що може знадобитися для підігріву приміщень і вольєрів.
Зараз вже з минулої зими це ремонт, перевірка генераторів, закупівля палива для них, закупівля соломи, щоб лігва вистилати, це дуже, ну, краще за солому ніхто нічого не придумав.
Але для птахів і тварин головне в мороз – достатня кількість їжі. Тому заготівля кормів на зиму – дуже важливе завдання співробітників зоопарку.
Ніякий мороз не страшний для тварини, доки вона сита. Голодні тварини мерзнуть і можуть у природі, птахи гинуть у лісі зимою не від холоду, а від, а від того, що у цей холод вони не можуть знайти їжі, від голоду. Боротьба з морозом потребує дуже багато енергії.
Теплолюбні черепахи вже живуть у теплому приміщенні. Деякі тварини перебралися в зимові вольєри.
Є теплолюбиві види, да, як ті ж черепахи, ми їх влітку тримаємо в вольєрах, а взимку забираємо до будівлі, яка опалюється. Є такі там папуги, наприклад, так, ті ж там фламінго, зебри. Їх треба додатково гріти. І ми гріємо або твердопаливними котлами, або електричними елементами обігріву. На той випадок, коли, не дай Боже, не буде світла.
Але багатьом тваринам сніг дуже подобається. Як, наприклад, тій левиці. Вона із задоволенням приймає снігову ванну.
Сніг як такий, коли ось такий снігопад, да, багатьом тваринам в радість. Кішки, вовки, тигри, леви, вони дуже люблять, коли сніг, вони в ньому валяються, вони як кошенята граються. І е, навіть копитні тварини теж люблять кататися у снігу, вони, для них це забавка така. Тому нічого поганого у снігопаді для тварин немає. Це для них таке розваження, це в радість, збагачення середовища.
Мунджак, представник найдавнішого виду оленів, гуляє снігом неквапливо, шукає щось під білим покровом. Вовкам сніг не в новинку, а зі скотного дворика лунає задоволене бекання місцевих мешканців. Хтось із вихованців задумливо завмер в одній позі, хтось проводить час із сім'єю та годує малюка. Задоволеними виглядають і птахи, незважаючи на те, що частина їхнього ставка замерзла.
Якщо сильний мороз, тоді е, лід становиться, але останні багато років я бачу, що в Одесі не буває таких холодних затяжних е, зим. Зими досить лагідні. Якщо е, мороз, він тримається недовго, там день, два, три. Ось, е, і також із снігом. Сніг е, це скоріше в нас стало рідкістю та радістю, ніж, е, ніж якимось, якоюсь проблемою. Е, тому ми даже, даже раді снігу.
Для тих, хто любить тварин, така сніжна погода – можливість спостерігати за улюбленцями в зоопарку на фоні нових барв, вивчити їхні зимові звички та отримати задоволення від спілкування з природою.
Росія вночі та вранці атакувала Україну ракетами та дронами. Сили П П О збили два шахеди і Орлан десять. Також, як зазначають військові, вночі на східному напрямку ворог застосовував авіаракети. Близько дев'ятої ранку окупанти завдали удару й по Запоріжжю, використавши балістичну ракету «Іскандер-М». Частково зруйноване одне з підприємств, поранений мирний житель.
Сьогодні, двадцять восьмого листопада, російські війська обстріляли Берислав і село Дудчани району на Херсонщині. Поранення дістала літня жінка, яка перебувала на вулиці. Під обстрілами перебували Херсон, Садове, Антонівка. Окупанти цілили по мирних житлових кварталах. Через удари в центральній частині обласного центру пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки, лінії електромереж, магазини, гаражі, склади. Снарядами та ударною хвилею в будівлях вибило вікна, балконні рами. Також пошкоджено фасади та покрівельне покриття, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
В Одесі затримали навідницю російських шахедів, яка після ударів повідомляла своїм кураторам про наслідки прильотів. Крім того, жінка передавала ворогу координати базування Зе Ес У.
Фігурантка проводила розвідку біля об'єктів інфраструктури, які викликали інтерес спецслужб країни-агресора. Як з'ясувалося під час слідства, жінка була учасницею агентурної мережі російського ГРУ і передала ворогу десятки геолокацій, де, на її думку, базувалися підрозділи Зе Се У. У серпні цього року Ес Бе У повідомила про підозру двом іншим учасникам цієї групи. Серед них агент з оперативним псевдонімом «Дизель» та його дружина, яка була зв'язковою російського ГРУ і зараз переховується від правосуддя в Санкт-Петербурзі, повідомили у прес-службі Ес Бе У.
У селі Піщани Подільського району згорів приватний будинок. Під час пожежі загинув господар помешкання. Чоловік помер внаслідок отруєння чадним газом. Причину пожежі та збитки з'ясовують експерти.
А в Одесі гасили пожежу на вулиці Артилерійській. Горіло домашнє майно у квартирі на верхньому поверсі триповерхового житлового будинку. Рятувальники евакуювали з приміщення двадцятивосьмирічну жінку. Вона не постраждала. Через сорок хвилин вогонь загасили. Що стало причиною пожежі, з'ясовують експерти.
Важко знайти людину, яка б у своєму житті не малювала акварельними фарбами. Вони легко розчиняються у воді і ніжно лягають на папері, дозволяючи створювати різноманітні відтінки. Однак, незважаючи на легкість у використанні, акварельні фарби довго завойовували своє місце на території образотворчого мистецтва. Своє професійне свято у всьому світі відзначають художники-акварелісти.
Напівпрозорі тони, що надають картинам відчуття легкості. Перша акварель з'явилася на Сході. Художники Китаю та Японії наносили зображення на шовкову тканину та папір ручної роботи. Сьогодні вважається, що акварель – це матеріал для художників, які живуть у моменті. Вони допомагають творцю швидко відобразити свої емоції на полотні.
Это техника, которая, наверное, лучше всего передает э, а, состояние момента, да, то есть эмоцию, которую испытывает автор, поскольку акварель — это материал для быстрой работы, она идеально подходит для зарисовок, для небольших этюдов. Это материал путешественника, это материал для людей, которые хотят, э, наверное, наиболее ярко запечатлеть ту эмоцию, которую они переживают здесь и сейчас, поскольку акварель, она не располагает к долгосрочной работе.
Найголовніше у роботі з аквареллю – швидко відобразити необхідний момент на папері та передати за допомогою фарб свої емоції, розповідають художники.
Есть так называемая техника ла прима, которая э, предполагает, э, в общем-то, что вы э, запечатлеваете все, пока не высох ваш материал, пока не высохла ваша вода там на бумаге, да, то есть вот. И есть более долгосрочная техника наслоений, да, которая позволяет уже Передать какие-то нюансы тонкие в акварели, проработать детали. Но все равно, как бы вы ни работали в акварели, в любом случае это материал, в общем-то, такой, который не любит очень такого длительного подхода.
Ця робота одеського художника Ігоря Летинського також була написана у техніці ала прима, що означає «раптово». Це метод, коли картина пишеться в один шар, із завданням взяти колір відразу на повну силу.
Сначала просто мочится лист бумаги, он чуть-чуть начинает подсыхать, и в этот момент как бы нужно нанести э, краску. Но все искусство в том, чтобы получить желаемый <laughs> результат. Но при всем при этом, э, вот, э, когда работаешь по мокрому, то получается очень э, такие мягкие, плавные переходы между разными красками, да, то есть переливы, что мне очень нравится.
Міське життя стало основним сюжетом робіт Ігоря Летинського. Художник однаково любить писати нові місця, що відкриваються йому під час подорожей, та рідну Одесу, історію якої зберігають її вулиці, колоритні дворики та навіть начебто звичайні на перший погляд поштові скриньки.
Это реально существующие ящики, которые находятся на улице Канатной, которые меня очень сильно поразили, потому что, ну, вот то, что я увидел на протяжении, наверное, шести месяцев, периодически посещая этот двор, это место, э, в разное время года, в разные погодные условия идет там снег, дождь и так далее. И для меня они какой-то были своего рода олицетворением, ну, процесса времени, да, какой-то э, общности, да, и в то же время отдельной судьбы каждого почтового ящика, что может за этим стоять, какая была переписка, какая сейчас активность переписка.
Якщо уважно подивитися на роботу, можна помітити, що в одній з поштових скриньок заховано лист і для самого художника.
Я просто долго думал, где же ставить подпись, и вот э, <laughs> решил все-таки использовать в качестве письма, как и индекса, вот, написание года и подписи своей.
Чи є життя на Марсі? Це питання для наукового світу залишається все ще відкритим. А ось чи зможуть люди у майбутньому переселитись до цієї планети, такі дослідження вже багато років постійно ведуться науковцями. двадцять восьме листопада у календарі значиться як День червоної планети або День Марса. Про цікаві факти з останніх досліджень, а також плани вчених щодо майбутнього цього космічного тіла дивіться у нашому матеріалі.
Про можливість існування життя на Марсі люди замислювалися століттями, перш за все через його відносну близькість до Землі, а безпосередньо пошук ознак життя почався у дев'ятнадцятому столітті та досі триває. Дата двадцять восьме листопада у календарі значиться як День червоної планети або День Марса і пов'язана з історичною подією – прольотом американського космічного апарата «Марінер». Ще у другій половині минулого століття він приблизився до загадкової планети і на відстані десять тисяч кілометрів зробив перші її знімки. Зараз на її поверхні працює багато дослідницьких апаратів. Але складність полягає в тому, що Марс при своєму русі періодично потрапляє у зону поза зоною доступу, адже опиняється поруч із Сонцем. Про це розповів старший науковий співробітник Одеської обсерваторії Михайло Рябов.
Орбите вокруг Марса летает довольно много космических аппаратов, по поверхности Марса ходят там марсоходы, и все это, в общем, на какой-то период времени попадает в зону, так сказать, ну, недоступа. Вот, космические аппараты Земли принимать сигналы нереально. Солнце мешает этому, он закрывает аппарат. Но надо сказать, что аппараты космические — это, по сути, роботы, и они спра- успешно справляются со своими программами.
Сьогодні на поверхні червоної планети працюють американські та китайські марсоходи та їхня супроводжувальна техніка. За словами Михайла Рябова, лише кожні два роки Марс знаходиться у зручному для Землі положенні. Тому саме у цей період можливі запуски літальних апаратів до цієї планети з Землі.
Каждые два года все-таки Марс оказывается вот в такой удобной позиции. Вот это и реальное то расписание полетов к Марсу, которое сегодня, используя те ракеты, которые сегодня располагает современная космонавтика, можно совершать эти полеты. Раз в два года.
Тепер про те, чому саме Марс такий цінний об'єкт для досліджень вчених.
Марсоход, который сейчас, это и есть тот самый житель на Марсе, который активно ее изучает и исследует. Предыдущие марсоходы показали наличие воды на Марсе, причем вода есть в самых разных местах, в замерзшем, конечно, состоянии, поскольку Марс холодная планета, он максимально похож на Землю по продолжительности времени, по смене времен года, по наличию воды и, вообще говоря, по близости к Земле.
У віддаленій перспективі, через мільярди років, коли життя на нашій планеті стане неможливим через збільшення сонця та значного підвищення температури на поверхні Землі, саме Марс може стати запасним місцем проживання людей, вважають науковці.
Тобто землянам колись доведеться, так би мовити, перебиратися на нову локацію у космічному просторі. До того ж, червона планета привертає увагу вчених через наступні можливості.
Марс находится близко к поясу астероидов, который как раз расположен между Марсом и Юпитером.
А астероиды, как мы сегодня уже знаем, это кладезь сокровищ. Каждый астероид, многие астероиды содержат очень ценные материалы, металлы, которые на з-, в чистом виде, которые на Земле приходится добывать, обрабатывать, и, и эти ресурсы уже исчерпываются.
Тепер можна й трохи пофантазувати, адже, за словами Михайла Рябова, для майбутніх космічних мандрівників на Марсі відкриється багато сюрпризів, приємних і не дуже.
Марс, конечно, демонстрирует удивительную динамичность своей атмосферы, смена времен года, это может быть огромнейшие планетарные бури, но, с другой стороны, это маленькая планета, в два раза меньше Земли, а рекорды тех, всего того, что есть на Марсе, просто потрясают. Самые высокие горы в Солнечной системе, самый большой каньон, там четыре тысячи километров протяженностью, например, купола, так называемые ледяные на поверхности Марса, которые иногда принимали, допустим, за марсианское лицо.
На завершення історії про червону планету хотілося б і пожартувати, тим більше, що ми живемо у місті гумору. Поки що купити білети на Марс в Одесі неможливо, проте хто знає, що буде в майбутньому. У деяких країнах навіть у минулому столітті вже продавали місця до марсіанських колоній.
Например, билеты на Марс в Соединенных Штатах продавались еще в тысяча девятьсот двадцатом году. И люди их покупали. Например, собирали с людей деньги на, на спасение марсиан от засухи, там открыты были каналы в начале прошлого века, появились фирмы, которые собирали деньги в помощь вот тому, чтобы марсиан спасти от, значит, вот такой вот, от отсутствия воды. Вот. Так что я не исключаю, конечно, что в Одессе могут появиться в любой момент с продажи билетов на Марс, вот, но это в порядке шутки.
А якщо серйозно, то в світі вже давно відомі чисельні факти продажу квитків на політ для так званих космічних туристів. Вчені кажуть, що ера цих мандрів розпочнеться вже незабаром.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.